В'яжемо візерунок сітка по колу. Рапорт візерунка складається з трьох петель. Далі дивимось докладне пояснення.
Починаємо в'язати візерунок сітка по колу. Нам треба, щоб петлі були кратні трьом. Ми знімаємо першу петлю, другу пров'язуємо лицьовою, наступну лицьовою, протягуємо ось ці дві петлі, ось так, як ми в поворотному в'язанні. Робимо накид, далі знімаємо, пров'язуємо дві петлі лицьовими і протягуємо скрізь цю петлю, яку знімали. Знову накид, лицьову знімаємо, розвертаємо, лицьова, лицьова. Це перший ряд. Накид, знімаємо, лицьова, лицьова, протягуємо наші петлі скрізь, ось так, і знову накид. І так ми в'яжемо до кінця нашого кругового ряду. Дов'язуйте самостійно, ще раз показую, накид, зняли, пров'язали лицьовими петлями, протягнули скрізь, ось так, зробили накид. Все, повторюємо до кінця нашого кругового ряду і зустрічаємось у кінці нашого ряду. Ось так в мене вийшло, і я останню дов'язую накид, знімаю, лицьова, лицьова, протягую і роблю накид. Переодягаю наш маркер. І наступний другий ряд, усі наші петлі лицьові, включаючи накид. Ми в'яжемо ось так лицьовими петлями, нічого не затягуючи, дуже легесенько, щоб у вас все ковзало, ви в'яжете другий ряд. Все, ось так, розділяємо ці петелечки, які ми знімали, і пров'язуємо другий ряд. Зустрічаємось з вами у кінці другого ряду. Дов'язуємо наш другий ряд до кінця, усі петлі лицьові. І ось тут ви повинні зрозуміти, ось зараз я заберу маркер. Наступний накид нам треба робити між цими петлями і між цими, щоб у нас вийшла ось така сходинка. То що ми робимо? Ми з вами залишимо маркер, щоб потім в кінці ряду я покажу, щоб ви просто не заплутались. Ми ось цю петлю знімаємо, не пров'язуючи. Ось тут ми робимо накид, а далі робимо все так само. Знімаємо, не пров'язуючи, лицьова, лицьова, протягуємо, Ось так, бачите, вже пішов наш візерунок. Накид, тому що він повинен бути між цими двома. Знімаємо лицьова, лицьова. І далі ми продовжуємо з вами в'язати так само, як перший ряд, тільки уважно дивимось, щоб не збитись. Робимо накид, знімаємо лицьова, лицьова. І так ми в'яжемо до кінця нашого ряду, пров'язуючи, щоб вийшов наш візерунок. Знімаємо накид, знімаємо, лицьова, лицьова, накид. Знімаємо, лицьова, лицьова, не затягуючи, легко в'яжемо, щоб був такий рихлий-рихлий візерунок. Так в'яжемо до кінця ряду. А в кінці ряду ми зустрічаємось, і ось тут я вам допоможу, що зробити, як, щоб у нас тут все було гарно. В'яжу отак до кінця ряду. Це третій наш ряд. Ось я дов'язую свій третій ряд. Дві пров'язала, знімаю, лицьова. І далі у нас, ви бачите, пам'ятаєте наш маркер, нашу лицьову, яку ми знімали. Ми цю знімаємо, цю петлю пров'язуємо лицьовою, знімаємо маркер, цю петлю пров'язуємо лицьовою, ось так, продягаємо одну через другу, ось, і поки що тут вішаємо маркер, просто щоб не заплутатись, тому що ми будемо так само змінювати в інших. І бачите, у вас все візерунок вийшов по черзі, всі повторюються. Немає ніякої сходинки при переході по колу. Все далі, четвертий ряд ми в'яжемо з вами по колу так само. І, в принципі, ми будемо з вами повторювати ряди, але я ще до вас повернусь і покажу, як вам зробити в наступному ряді так само сходинку. Тобто ви повинні зрозуміти, що кожен ряд накид ми робимо між лицьовими ось цими петлями, де у вас іде отака полосочка, і між цими петлями завжди накид. Значить, ось ці петлі ми пров'язуємо разом. Оцю знімаємо, дві лицьові. Ось ці, отак. Ну, не разом, а, ну, ви зрозуміли, ось цей переход робимо. Тобто накид між кожними трьома петлями. А наступний круговий ряд усі петлі лицьові. Повністю усі петлі лицьові. І так ви продовжуєте в'язати до кінця нашого ряду. І в кінці ряду ми знову зустрінемось, і я вам знову покажу, як почати наш круговий ряд, для того, щоб вийшло ось так гарне. У вас не було переходу ось в цьому місці. Це найголовніше. По колу візерунок в'яжеться, якщо поворотними рядами ми в'яжемо візерунок з сходинкою, одною сходинкою, і потім розвертаємо всі петлі виворотні, і потім так само нам треба почати по-різному наш перший, третій ряд, і потім повторювати. То по колу ми в'яжемо все однаково, тільки другі парні і непарні. Ось непарні ми в'яжемо по візерунку, а парний ряд зараз, там другий, четвертий, шостий, восьмий, я в'яжу всі петлі лицьові. А в кожному непарному ряді ви пров'язуєте накид, дві лицьові, верніше, одну знімаємо, дві лицьові і потім протягуємо, як я показую. Тобто дов'язуємо до кінця, ще раз показую вам, як почати. І, в принципі, наш візерунок зв'язаний як поворотними рядами, ось так, як по колу. Ось я дов'язую свій четвертий ряд, всі петлі лицьові, пров'язуємо накид, всі петлі, що ми пров'язуємо лицьовими. І тепер бачимо, у нас обираємо маркер, щоб не заплутатись, і бачимо, ось тут нам треба робити накид. Значить, оці дві петлі нам треба пров'язати лицьовими. А ось через цю треба було протягувати її зняти, ну, але вона у нас пров'язана по візерунку. То ми робимо таким чином. Можемо передягти, щоб ось тут не заплутатись. Ось сюди маркер. Ми пам'ятаємо, що ми цю петлю вже туди-сюди тасували. Її не треба, вона треба бути пров'язаною ось так. І далі ми все робимо так само. Дві петлі пров'язуємо і вже ось цю пров'язану перетягуємо сюди. Опс. Бачите? І у нас все йде по нашому візерунку. І далі все ми продовжуємо так само. Накид робимо, цю петлю знімаємо, пров'язуємо дві петлі лицьові, бачимо, що якраз накид у нас в правильному місці, і їх протягуємо. Все, по колу нічого не змінюється. Нам важливо, щоб ось тут у нас все було гарно при переході нашому. І далі все ми робимо так само. І зустрічаємось у кінці ряду. Я вам показую, як я закінчую, хоча тут буде все зрозуміло, я закінчую накидом. І потім можу ще один ряд вам показати, що ви вже остаточно, ну, дівчата, хто не початківці, вони вже зрозуміли, як це робити. Там просто треба буде перекидувати цю петлю трішечки і формувати, щоб не було сходинки, щоб воно, бачите, ось взагалі не видно нічого. Начебто там все по візерунку ми в'яжемо. Ось це я люблю, коли воно все ідеально. Може, замітили.
То ось так. Накид знімаємо. Лицьова, лицьова. Ось так. Накид знімаємо, лицьова, лицьова. Все, в'яжемо по колу цей ряд. І зустрінемось у кінці ряду, зробимо накид. Ну, ще зустрінемось у кінці ряду. Це в нас непарний ряд, там, де я пров'язую візерунок. Закінчуємо наш ряд, знімаємо лицьова, лицьова, пров'язуємо і пам'ятаємо, що тут нам треба зробити накид. Все. Переодягаємо і далі всі петлі наші знову лицьові. Зараз я трішки пров'яжу. І це вже останнє я показую, тому що тут все вже вам повинно бути зрозуміло. Якщо не зрозуміло, перематуємо на початок відео і починаємо знову дивитися. І от дивіться, коли ми дов'яжемо, у нас ось тут буде знову, як ми починали ось цей ряд. Буде так само накид і наша лицьова. І ми пам'ятаємо, як ми робили, щоб тут, да, нам треба ось тут буде зробити накид, то ми першу петлю знімаємо, зробимо накид, потім пров'язуємо цю, знімаємо, дві лицьові, накид. І так само робимо, як ми вже робили. Ну, от ще останній моментик я цей покажу вам, і все. І на цьому ви зрозуміли, що ми повторюємо постійно те саме, що я показувала попередньому. І у нас виходить візеруночок, він цікавий, простий, класно виглядає по колу. Але щоб не було тут сходинки, ви навіть коли знімете маркер, після того, як ви будете робити, як я показувала, ви не зрозумієте, де у вас тут був ось цей переход наш. От тут тільки зрозумієте по цій вірьовочці. Тому зараз я ще раз показую, вам повертаюсь, і на цьому все. Ось останній раз, вам вже записую, останній ряд, дов'язала всі петлі лицьові, накид лицьова, і повертаємось, як ми вже робили. Знімаємо, цю знімаємо, не пров'язуємо, переодягаємо, робимо накид, знімаємо і все, як в нас було. Ось так. Потім дов'язуємо наш візерунок. Бачите, як в нас все тут гарно. Коли ми пров'яжемо тут накид, цю знімемо, цю заберемо сюди, дві петлі і зробимо тут. У нас вже ми накид зробили. Будемо в'язати, то в наступному ви пам'ятаєте, що нам треба буде переодягти. І все.
І ось дов'язуємо наш ряд, пров'язала дві, накид, знімаємо, лицьова і та, що ми знімали, лицьову не пров'язуючи. Ось так. І протягуємо їх ось тут. Все. Бачите, як у нас все по візерунку. Переодягаємо і далі всі петлі лицьові. Все. Ось на цьому наш майстер-клас по сітці по колу і поворотними рядами закінчено. Подивіться, бачите. Ось так у нас отут у нас іде наша сходинка, і сходинки немає. Тому ось так, така красота. Все. Використовуйте і не забудьте мені поставити лайк. Обов'язково. Дякую.